А, ну прошу.
Можна, так? Добре, дякую. Заява про відвід судді доповідачу Кушнерик МП та судді Курильцю АР Львівського апеляційного адміністративного суду відповідно до пункту 2 4 частини 1 статті 27, 30, 31 КАС з підстав етичної судової поведінки, порушення конституційних прав, закону України про судоустрій і статус суддів, право на справедливий суд, частина 1 стаття 6 Конвенції про захист прав та основоположних свобод практики Європейського суду по правах людини, які є частиною національного законодавства і джерелом права, що підлягають застосуванню до статті 9 Конституції України. В суді на розгляді перебуває апеляційна скарга на постанову від 05.10.12 року Львівського окружного адміністративного суду у адміністративній справі за позовом Драган Любов Михайлівни до обласного комунального підприємства Львівської обласної ради БТІ. Третя особа, яка не заявляє самостійних вимог, Перша Львівська держнотконтора про захист порушеного права, визнання дій незаконними. На офіційному сайті Львівського апеляційного адміністративного суду, згідно звіту від 28.03.16 року, члена колегії Першої палати Обрізку ІМ було відведено на суддю НОС СП з резервного складу Першої палати. Згідно звіту від 07.04.17 автоматизованого розподілу по даній справі було відведено суддю з першої палати Левицьку НГ, яка після стало відомо на суддю з третьої палати Кушнерика МП. 07.04.17 було вказано колегію у даній справі, яка складається з суддів з першої палати НОС СП та Сапіги ВП, згідно інформації про стан розгляду справ та в авторизованій системі документообігу суду були відсутні дані про розподіл по судді доповідачу Кушнерик МП з третьої палати. Проте ухвалою від 10.04.17 суддя Кушнерик МП взяв до свого провадження справу. 13.04.17 року було вручено пріоритетний рекомендований лист номер 79005 1248 2461, лист, в якому була судова повістка про виклик Драган ЛМ як сторону у справі на 14:30 10 травня 2017 року по вище вказаній справі з записом про зобов'язання вчинити дії. Так записано в повістці, яка підписана провідним спеціалістом Саган ХВ. 9 травня 2017 року приблизно в 20 годин на сайті Львівського апеляційного адміністративного суду по даній справі вказана інформація про стан розгляду справи у складі Кушнерик МП, Нос СП та Сапіги ВП, яка була на сайті і станом на 10.05.17 рік час розгляду справи. Проте в приміщенні Львівського апеляційного адміністративного суду за адресою вулиці Саксаганського, 13, місто Львів, на дошці оголошень була інша інформація про колегію суду в даній справі, а саме суддя-доповідач Кушнерик МП з третьої палати, суддя Нос СП з першої палати та Курилець АР з третьої палати. Зауважимо, що в системі був відсутній звіт по судді Курильцю АР з третьої палати. Суддя-доповідач Кушнерик МП з третьої палати мотивував відсутність звіту про суддю Курильця АР свого колеги по цеху з третьої палати тим, що лише 10.05.17 року ранком о 9 годині був відведений суддя Сапіга ВП на суддю Курильця АР, що дані в звіті подаються на наступний день. Проте від секретаря судді Кушнерика МП було надана інформація про щодо раптової заміни сталася, можливо, через хворобу судді Сапіги. Конкретно її причину невідомо. В канцелярії Львівського апеляційного адміністративного суду було вказано, що суддя Сапіга від сьогодні, 10.05.17, є у відпустці. А від секретаря помічника судді Сапіги була отримана інформація, що їх суддя вже неділю як перебуває у відпустці задовго до 10.05.17 року, час призначення даної справи. <clears throat> Відтак, докази свідчать, перше, що проведена заміна судді з першої палати Левицької НГ та обрання судді з третьої палати Кушнериком МП є не з резервного складу суду першої палати, який входить Яворський, Кухтей, Нос. Друге, не внесено відповідні зміни щодо перенесення суддів Кушнерик МП та Курильця АР з третьої палати до першої палати згідно вимог. Третє. По сьогодні відсутнє рішення зборів суддів Львівського апеляційного адміністративного суду про внесення змін в додаток номер 1 засад використання автоматизованої системи документообігу у Львівському апеляційному адміністративному суді, затвердженого рішенням зборів суддів Львівського апеляційного адміністративного суду. Відтак, суд публічно надає недостовірну інформацію в порушення вимог законодавства, попри що відсутня одного із члена колегії, в даному випадку судді Сапіги, не є підставою для заміни на суддю Курильця щодо перебування його у відпустці. На офіційному сайті Львівського апеляційного суду станом на 30.05.17 було лише чинне рішення номер 4/1 зборів Львівського апеляційного адміністративного суду від 27.12.16 року про внесення змін в додаток номер 1 засад використання автоматизованої системи документообігу у Львівському апеляційному адміністративному суду, затверджених рішенням зборів суддів апеляційного адміністративного суду від 21.03.16 номер 1-1 Про вирішення затвердження змін до додатку 1 засад використання автоматизованої системи документообігу у Львівському апеляційному адміністративному суді було затверджено виключити із складу постійно діючих колегій суддів Першої судової палати Львівського апеляційного адміністративного суду суддю Дякович ВП у зв'язку з його виходом у відставку, замінено його суддею Кулебою ВВ. Наявність інших рішень відсутня. Відповідно до вимог КАСУ подаємо письмовий відвід судді доповідачу Кушнерик, який дав підстави 10.05.17 з врахуванням вище наведеного та з інших підстав, а саме, ми повідомили суд, що апелянтка 74-річна Дранець Любов Михайлівна є після травм двох ніг, операційного втручання, в зв'язку з тим просила її справу взяти одну із перших справ до розгляду, так як згідно списку призначених 10 справ є всі на 1 годину 14:30. Проте суд проігнорував наше прохання стан здоров'я старої хворої жінки. В судовому засіданні суддя-доповідач Кушнерик МП так приймався за справу апелянтки, що свідомо зневажив її стан здоров'я, протримав її до кінця останньою, звинуватив представників в поданні клопотань, заяв про витребування доказів, які подані для об'єктивного повного розгляду та прийняття законного рішення з метою захисту її прав. Проте суддя-доповідач в адрес апелянтки 74-річної Драганець Любов Михайлівни, наперед готуючи її до поразки, проголосив, що ви розумієте, хтось мусить програти у даній справі. Він вказав, що сторона апелянта зловживає своїми правами і так далі. В даній адміністративній справі суддя-доповідач з незрозумілих підстав став з'ясовувати родинні стосунки між апелянткою Драганець Любов Михайлівною та її представником Мартин Світланою Іванівною. Встановив, що у справі робить прокурор, звідки він взявся. Нам тепер зрозуміла така безпосередня заінтересованість судді доповідача Кушнерик МП у даній справі. Так як з інформаційних джерел стало відомо, що його дружина, приватний нотаріус Кушнерик, посвідчувала договори Посвітичу, а це має причинно-наслідковий зв'язок по цій справі. Проте з наявних підстав до одного із членів складу суду Курилець АР було заявлено відвід недовіру колезі по цеху Кушнерика МП, з яким він є у складі постійно діючих колегій суддів з Третьої судової палати. Наголошуємо, що в порушення вимог обрання зміни резервного складу постійно діючих колегій суддів з першої палати, судової палати. Отже, суддя Курилець АР Не є в резервному складі постійно діючих колегій суддів Першої судової палати. Проте відсутній будь-яка інформація, документ. Він є в третій судовій палаті. Відтак, суддя Курилець своєю владою, перебуваючи головуючим суддею в Галицькому районному суді міста Львова, не допустив до поновлення законних прав позивачки апелянтки Драганець Любов Михайлівни в 2010 році, а доказом цього факту є його рішення від 28.10.10 у справі номер 2-668 2010 року, в якому він не розглянув всіх клопотань, не врахував всіх доказів та обставин справи, а в порушення законодавства України, Конвенції з прав людини, міжнародного права, практики Європейського суду обґрунтував відмову в захисті прав з посиланням на строки давності, що суперечить закону. А саме, не застосовуючи до осіб жертви тоталітарного режиму по угоді від 04.04.44 року про евакуацію, від якої потерпіла Драган, настали всі інші репресивні негативні наслідки на території України після примусового її виселення з споконвічних етнічних земель Польщі. Саме цю угоду Європа визнала злочином проти людства. Зауважимо, що протизаконним є посилання на строки на неповну і всебічно нез'ясованих обставин. Обставина, яка дає підстави поставити під сумнів рішення, є залишення судом без уваги доказів, що спростовують висновки суду. Суддя порушив присягу судді права на застосування закон пункту 4 частини 1 статті 268 Цивільного кодексу, яким було передбачено, що позовна давність не поширюється на вимогу власника або іншої особи про визнання незаконного правового акта органу державної влади. І цей закон номер 4176 Римське 4 втратив чинність лише 20 грудня 2011 року і діяв станом на 2010 рік час прийняття рішення суддею Курилецем А.Р. Через те чиниться тривала репресія над примусово переселеною потерпілою особою від злочинів Польського комітету національного визволення Польщі та УРСР з історичної батьківщини Речі Посполитої Польської було протизаконно, протиправно вигнано, відняв всі немайнові та майнові права. Та в УРСР Україні з врахуванням рішення Курильця А.Р., яким іменем України поставив під сумнів майнові та немайнові права. Перше. На 1/8 садиби співвласника якого є Драган Гец Любов Михайлівна, передано урядом УРСР в 1946 році, доказом є не скасована постанова номер 27 від 18.11.46 року виконкому по господарські книги за 47, 49 і так далі роки.
Друге, про на прийняту в 1988-1991 роках за законом відповідно до частини 1 статті 549 Цивільного кодексу України за 1963 рік дочкою Драган Гец Любов Михайлівна спадщину по смерті батька Гец Михайла Петровича на його частку як співвласника садиби та спадщину по смерті матері Гец Анни Іванівни на її частку садиби та інших спадкоємців співвласників садиби, які були евакуйовані в 1940